Отже, завдання легкого рівня, легкий 1. Необхідно створити простий документ отакого зразка. Ось є листок, залитий фоном, є рамка будь-яка, є художній заголовок якийсь гарний і вставлена фотографія. Як це зробити? Відкриваємо наш документ. Зрозуміло, відразу виставляємо, вибираємо колір сторінки. Наприклад, хай буде отакий от градієнтний. Вибираємо границі страниць, вибираємо рамку, наприклад. Можливо, виберемо якісь такі от гарненькі. Такими, ну, так, у нас новий рік, давайте спробуємо знайти якісь, можливо, сніжинки, можливо, якісь такі ось тортики. Оп. Тортики. Давайте зробимо їх трішки меншими. Давайте зробимо 25. Можливо, ще зменшимо. Можливо, 20 зробимо. 20 зробимо. Отакий. І тепер нам необхідно додати художній заголовок. Це у нас вставка фігурний текст або WordArt, якщо це Word. Відразу його виставляємо по центру. Давайте. І пишемо, що там нам необхідно було. Давайте ще раз глянемо в зразку. <clears throat> А Дід Мороз. Необхідно було написати Дід Мороз. От наш <clears throat> великими літерами Дід Мороз. Дід Мороз. І потім, якщо необхідно, ми його зможемо перетягнути, виставити, де необхідно нам. Для того, щоб краще перетягувати, завжди вибирайте або тут обтікання текста, вибирайте по контуру, або якщо нам немає такої кнопки, це для в Word, або можливо, немає такої кнопки, то можна, от ми клацнули по нашому цьому тексту фігурному, інструменти рисування, і є обтікання тексту по контуру. Далі нам необхідно вставити зображення. Вставка, рисунок, ви його скачаєте. Це у вас буде отакий ось малюнок до завдання. Дід Мороз. Для того, щоб його можна було перетягнути, поставити, збільшити, знову таки, Собачка обтікання текстом по контуру, ну або робота з рисунками, стиль обтікання по контуру. І далі ви його перетягуєте, виставляєте в тій частині листочка, де необхідно, можливо, можна збільшити. Далі ви можете змінити контур вашого навколо малюнка, вибрати колір, вибрати, наприклад, товщину вашого цього, і ви отримуєте таке завдання.